Вітаю вас, друзі. Сьогодні маємо 3 грудня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». І сьогодні з нами в онлайн-студії, але відео виходить в офлайн, в записі, друзі, що ви розуміли, тому список відтворення саме називається «Вежа офлайн». Олег Пендзин, економіст, фінансист, який вміє рахувати гроші і чужі, і свої. Ну, вітаю вас, пане Олеже.
Я вас також вітаю. Мені дуже подобається, як ви мене представляєте, направду. <laughs> Так.
Ну, <laughs> я намагаюся трішки нам підняти настрій, попри те, що у вас там не зовсім багато світла, в силу обставин. Але це все винні ті там, що учора в Москві до них приїздив Віткофф і Кушнер, і розмовляли про можливе завершення війни. Поки що остаточних домовленостей не досягнуто. Пєсков сказав, що ну, треба розуміти, ми не відмовили американському плану, тобто своєму плану, так? Ну окей, це не настільки зараз важливо, але оскільки немає конкретних домовленостей остаточних, компромісне рішення не досягнуто, як варіант у Європі говорять про те, що будуть, якщо буде війна продовжуватися, нас підтримувати. Для підтримки України треба гроші, за які будуть купувати зброю, гуманітарну допомогу, ну і так далі. Питання в тому, як ми завжди з вами говоримо, заключається в тому, де ці гроші брати. Сьогодні Україна проголосувала в парламенті в другому читанні державний бюджет. Назбирали голоси, законопроект 1400 вже проголосований. Тепер його має підписати президент, і він запрацює. Пане Олеже, давайте спробуємо ми зараз вияснити ситуацію, що у нас зі своїми грішми, а потім будемо вже говорити про те, де європейці будуть брати нам додаткові кошти, бо, я так розумію, їх не вистачає. Хоча ми вже про це з вами говорили, але є нові подробиці цих дискусій в Європі. Прошу вас, пане Олеже, перепрошую за довге вступне слово.
Так, я і off-record трошечки вас, так би мовити, повідомив, буду повторювати зараз. Я є песимістом, зараз буду говорити надзвичайно правдиві речі, але цілком ймовірно вони будуть неприємні. Прийняття бюджету, де є абсолютно незрозумілим джерело, принаймні 19 мільярдів доларів, джерело походження, ну, та можна було це зробити, господи, яка проблема? Ну, проголосували, але суті це не міняє абсолютно. Тобто, дивіться, на сьогоднішній момент бюджет України, дохідна частина, умовно, там 2,8 трильйона, розхідна 4,8 трильйона. Тобто 2 трильйона треба десь, до речі, між першим і другим читанням показники бюджету змінилися там на 38 мільярдів гривень. Тобто ні про що.
Угу.
Тобто, по суті, між першим і другим читанням нічого принципово не змінилося.
Угу.
Тобто, в принципі, ті самі цифри, ті самі споглядання, ті самі роздуми, що були перед першим читанням, воно абсолютно ніц не змінилося. Головна інтрига того всього, що нам з вами реально грошей сьогодні, принаймні джерел походження цих грошей на макрофінансову допомогу, на соціалку, не зрозуміло звідки брати. Тобто реально ми маємо 45 мільярдів доларів, 2 трильйони нам треба звідки взяти для того, щоб погасити соціальні зобов'язання держави.
Навіть на соціалку, пане Олеже?
2 трильйона. Ну тобто, якщо ми з вами 2,8 збираємо і все йде на війну, 2,8, а 4,8 маємо витратити, тобто 2 трильйона – це запозичення, правда?
Угу. Ну так.
З цих запозичень це 2 трильйона – це приблизно 45 мільярдів доларів. З цих 45 мільярдів доларів грубо є 25-26. Це ті перехідні залишки кредиту на 50 мільярдів доларів, що був ще виданий в 2024 році, і це гроші, які, власне, джерело яких формувалося доходами від заморожених російських активів.
Угу. Угу.
Лишається приблизно 18 мільярдів доларів до 45. <coughs> А ми ж з вами на наступний рік намріяли індексацію соціальних стандартів. Ми ж з вами на наступний рік намріяли український кешбек. Ми ж намріяли купу роздач слоніків з незрозуміло з яких грошей.
Угу.
Тобто, треба розуміти наступне. Поки не з'являться чіткого розуміння джерел походження оцих грошей, я взагалі дуже важко собі уявляю, а що ж саме наш сьогодні шановний парламент проголосував.
Ну, те, що написали йому, пане Олеже, те й проголосував.
Ви знаєте, оце біда, розумієте? Ну, тобто, дивіться, ви хочете на наступний рік купити машину. Вас дружина питає: дорогенький, а звідки гроші?
Будемо заробляти, пане Олеже.
Ні, заробляти то все піде на інше, все перейде там на інші цілі. А це суто кредитні гроші. То ви кажете, я збираюся піти до банку і попросити кредит.
Угу.
Дружина каже, ви вже були в банку?
Ну так.
Та ні, не був, та я тільки мрію. То нащо ти плануєш ці видатки, як ти не був у банку? Приблизно така сама ситуація з українським бюджетом.
Угу.
Нащо ви плануєте видатки, коли не зрозуміло, чи будуть ті доходи? Тобто це один момент. Другий. Нам же ж не тільки тих, вибачте, умовних там 18 мільярдів доларів треба на макрофін. Нам же ж треба ще 60 мільярдів доларів від наших партнерів на війну, тому що хтось має оплачувати американську зброю.
Тобто, дивіться, я не беру питання зараз мобілізаційного потенціалу.
Угу.
Я не беру питання, що робиться сьогодні на лінії зіткнення і скільки фізично людей сьогодні у взводах та ротах. Я не беру цього питання. Хоча це питання також стоїть руба. Чого? Тому що у нас з вами з 22-го року не індексувалася заробітна платня військовослужбовців. Вона як умовно там була 22 тисячі гривень, так вона лишилася. З того часу ми навіть соціальні стандарти двічі індексували.
Угу.
Заробітна платня військовослужбовців, я хочу нагадати вам, що в 22-му році це була величина середньої зарплати. Зараз середня заробітна платня у нас реально там під 27 тисяч. Хлопцям нічого не індексували. Ну, тобто, питання велике, людоньки, нам туди гроші треба? Ну, тобто, коли ми з вами говоримо про мобілізаційні речі, коли ми з вами говоримо про привабливість військової служби, ми маємо розуміти, що все має бути фінансово підкріплене.
Звичайно.
Якщо ви на сьогоднішній момент платите людям, які сьогодні мобілізовані, гроші менші, ніж середня заробітна платня, та причому суттєво менші, менше, ніж там більше, ніж на 5 тисяч гривень менші. Про яку привабливість цього виду діяльності? Слухайте, ми весь час хейтимо наших ворогів, говоримо, що вони такі от ідіоти.
Угу.
Але вони на сьогоднішній момент мобілізації ж не проводять. Вони сьогодні проводять, по суті, найом отих контрактників, яких приваблюють величезними разовими виплатами.
Так, це правда.
Я вам даю гарантію, що якби Україні сьогодні залаштувати виплати разові при підписанні контракту, у нас з вами дуже багато СЗЧшників повернулося би в частини.
100%.
Тому, вертаючись до тих речей, власне, я так розлого говорив, щоб повернутися до питання репараційного кредиту, питання по отих грошах, які теоретично мають бути джерелом фінансування на наступний рік, там дуже багато песимізму.
Угу. Угу.
Песимізм перший. Європейський центробанк відмовив в наданні кредиту під заставу російських заморожених активів.
Ну, пане Олеже, але ж він сказав, йому просто не подобається цей механізм, вони розроблять інший.
Слухайте, є таке поняття час.
Вибачайте за іронію, це питання саркастичне було, я перепрошую, звісно.
Є поняття часу.
Так.
Добра лишка до обіду, бо потім, коли ви вже там почавкали, нащо вам ту красиву ложку мають принести?
100%.
Ну, тобто на сьогоднішній момент ми маємо негативну позицію ЄЦБ.
Угу.
Це дуже негативна річ. І маємо продовження Негативної реакції Брюсселю, зокрема там Бельгії, з приводу передачі. Я бельгійців розумію. Доходи від заморожених російських активів оподатковуються податками в Бельгії і не входять в її бюджет. Це великі гроші. Бельгія має цілий ряд певних моментів, які вона висловлює в якості претензій. Та ми почули, що Урсула ван дер Ляєн в найближчий час має вийти з заявою з приводу того, що вони хочуть примінити відповідну статтю статуту Європейського Союзу, де відійти від консенсусу і перейти на голосування по надзвичайно важливих фінансових питаннях абсолютною більшістю.
Угу.
Оце то, що новітнє, що зараз готується. Але я і тут вважаю, що тут питання знову впреться в позицію Європейського центробанку, в позицію Брюсселю, який знову буде придумувати, от сьогодні заява, вибачте, будь ласка, ми про неї з вами ще й говорили, що нащо щось давати українцям, коли це може нашкодити мирній угоді з американцями. Ну, тобто є дуже багато моментів, які Бельгія буде придумувати для того, щоб не урухомлювати ці заморожені російські активи.
Пане Олеже, у мене в такому разі до вас запитання. Ну, я так думаю, що ви, мабуть, на нього вже відповіли, але все-таки для глядачів нагадаю, що буквально вчора Радіо Свобода повідомило про те з посиланням на 8 якихось там представників, неназваних із НАТО, які є представниками країн Європейського Союзу. Не називають вони цих імен. Вони говорять, якщо раптом у Москві не досягнуть угоди про припинення війни і війна триватиме, ну, звісно, зараз будуть досягати цієї угоди вже десь або в США, або потім, можливо, в Європі, ну, буде просто змінюватися географія переговорів, суть буде залишатися та сама. Тобто, якщо не станеться так, що гаряча фаза війни зупиниться, ми будемо допомагати і надалі. От я тут відразу два запитання. З чого тоді будуть допомагати нам країни НАТО, європейські, бо Трамп себе не асоціює з НАТО, він каже, ну, це НАТО, але ну, ми НАТО продаємо, у нього своя історія. І друге, на рахунок бюджету, чи можна так розуміти, що якщо війна закінчиться, то гроші, які передбачали на армію, вони будуть частково перенаправлені на соціальні потреби, але пропоную з першої частини.
Значить, дивіться, ми побачили в країнах Скандинавії, які збільшують видатки на допомогу Україні. Ми бачили 11 мільярдів євро, які німці на наступний бюджет передбачили для допомоги Україні. Ми побачили відмову італійців від декрету щодо продовження воєнно-технічної допомоги Україні.
Так,
Тобто Європа, на жаль, дуже сильно фрагментується.
так, це правда.
І оце фрагментування Європи, це якраз є результат пропагандистської роботи російської влади. Ну, щоб ніхто не сумнівався.
Мгм. Мгм.
Тому, коли ми з вами говоримо про ті речі, треба розуміти наступне. Європа, вона і так неоднорідна була, зараз вона ще буде ще більше фрагментуватися.
Мгм.
І якщо скандинавські країни, якщо країни Балтії, якщо там Фінляндія, якщо, хоч і це не європейська країна, Велика Британія, нам буде намагатися давати гроші, то цілий ряд країн Європейського Союзу, в першу чергу південні країни, країни Балканського півострову, країни Словаччина, Угорщина, будуть робити все, щоб це заблокувати.
Ну так.
Давайте будемо
Ну, якщо вони будуть виділяти свої гроші, пане Олеже, зі свого бюджету, так як німці, вони ж говорять про 11,5 мільярдів євро не за гроші бельгійські, це їхні гроші.
Так. Тому ще раз говорю, ото, що зараз ми з вами обговорюємо, і то, що говорилося off-record там певними представниками в НАТО, це якраз стосується прямої фінансової допомоги країні, Україні як суверену від інших країн Європейського Союзу, не через механізм Європейського Союзу.
Мгм. Зрозуміло.
Але ж ми чекаємо від Урсули ван дер Ляєн, ми чекаємо від Єврокомісії певних рішень на рівні Європейського Союзу, тому що загальноєвропейська безпека, вона буде стосуватися і Угорщини, і Італії, а не тільки, вибачте, будь ласка, Норвегії чи там Швеції, чи там Фінляндії. Тому оті речі є надзвичайно важливі, і ми чекаємо, направду.
Мгм.
Ми вже чітко, чітко почули від американців, що вони не збираються допомагати зовсім. І Рубіо заявив, і Трамп заявив, тобто вони повністю відокремили себе від будь-якої допомоги Україні.
Так. Так.
Ну, це теж показник, нічого ж дивного не було, у 25-му році таке і було.
Абсолютно.
Тому, дивіться, в мене поки що сьогодні є песимізм з приводу чого? Я перепрошую.
Мгм.
Ми з вами дуже неефективно зараз використовуємо кошти, які будуть вкрай потрібні для того, щоб забезпечити той рівень соціальних виплат, який ми собі намріяли в 26-му році.
На жаль, так.
Ми з вами маємо розуміти чітко, що індексувати соціальні стандарти треба. Тобто треба шукати гроші на індексацію соціальних стандартів.
Мгм.
Це захищені статті. При тому, що оті всі статті допомоги, на кшталт там, вибачте, я перепрошую, кешбеку чи там якихось там інших роздач грошей 3000 кілометрів Укрзалізниці. Це все просто витрачання грошей, які потім потрібні будуть для малозабезпечених.
Мгм.
Тому, коли я з вами говорю про бюджетування в Україні, коли я з вами говорю про наслідки прийняття бюджету, я є вкрай песимістичний і, на мій погляд, треба суттєво уряду сьогодні переглядати пріоритети. Президент ніби сказав, що він дав команду підготувати інші бачення безпекових речей для України і там інших механізмів, але уряд продовжує тринькати гроші, я перепрошую, причому достатньо активно. Ну, тому що роздача тисячі гривень багатим людям – це тринькання грошей. Український кешбек, де людина, яка має більші видатки і має відповідні більші надходження по кешбеку, а багата людина, саме вона має більші видатки.
Так.
Це роздача грошей багатим за рахунок бідних. Ну нащо це робити в умовах, коли країна дійсно ледь зводить кінці з кінцями? Ну, знову ж таки, я не є адвокатом влади, я не є політиком, я чисто економіст, і ті речі мені просто не зрозумілі. Може, якісь є політичні резони. Напевно, треба говорити з політологами, а не з економістами.
Ну так, можливо, якісь політичні резони є. Пане Олеже, з чисто економічної точки зору, де ми можемо в Україні, хоча це питання вже задавалося, певне, вам не один раз, взяти додатково гроші? Бо дуже багато ініціатив лунає, оподатковувати посилки, щось там кудись там з тіні виводити продавців парфумерії і так далі. Я бачу, ну, такі зараз ширяться в ЗМІ повідомлення, і це дуже сильно хвилює українських громадян, тому що величезна частина, як ви знаєте, самозайняті. Вони не просять у держави нічого, вони заробляють. Так, інколи, можливо, вони не всі податки сплачують, я говорю, не всі, не всі. Але в абсолютній більшості ті, хто працюють ФОПами, вони це роблять доволі сумлінно.
Ну, ФОПами так. Але коли ми з вами говоримо про пересічного громадянина, ми всі живемо в такій сірій зоні податковій. Ну, називати речі своїми іменами будемо. Тому що оті всі новації, що сьогодні пропонуються урядом, вони ж не змінюють податкового законодавства.
Ні, абсолютно.
Вони посилюють контроль за виконанням тих вимог, які приймалися ще в свій час в податковому кодексі, які ніхто реально не виконує взагалі, від слова зовсім.
Угу.
Ну, я ж не буду придумувати, ви ж бачите, що все робиться. Тобто формально по податковому кодексу любий дохід громадянина, який не є ФОПом, любий дохід фізичної особи. Ну, пішов він, допоміг там сусіду полагодити сантехніку, сусід йому дав 200 гривень подяки. Так формально по українському законодавству та людина, той сусід має взяти тих 200 гривень і піти заплатити з них податки 18 плюс 5. Смішно, правда?
А це врятує бюджет?
Це вимога податкового кодексу.
Пане Олеже, це врятує наш бюджет?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що бюджет може врятувати інші речі. У нас з вами, ні, ну перше, загальна сіра зона, в якій ми живемо, вона робить надзвичайно поблажливим людей до того сірого, тіньового, я би сказав, присмаку, в якому ми живемо.
Угу.
Ми завжди знаходимо механізми, як надурити державний бюджет, замість того, щоб йому допомогти. Найбільший обсяг тіньового сектору економіки – це не митниця, це не корупція. Знаєте що?
Що?
Там більше 300 мільярдів недоплати в бюджет щороку. Це заробітні платні в конвертах. Це ото, що люди отримують формально працевлаштовані мінімальну заробітну платню, а останній їм роботодавець дає в конвертику.
Угу.
Попередні розрахунки, якщо, ну, можна загуглити, подивитися, ті цифри є відкриті, є дослідження відповідні. Більше 350 мільярдів гривень несплати по отих тіньових механізмах оплати праці. Це раз. Другий момент. Ми з вами проговорили про ФОПи, про самозайнятих. Прекрасно, люди потрібні, вони знімають відповідальність держави, це дуже добре. Але ми з вами приходимо в ресторан. Ну, ми ж з вами ходимо періодично, так? Ми з вами поїли, отримали задоволення. Приходить дівчинка на оплату, приносить нам декілька терміналів, декілька ФОПів, один кухня, один бар, правда?
Так.
Це ж величезний ресторан, де працює купа народу, який абсолютно 100% має працювати на загальній системі оподаткування, платити податок на додану вартість.
Звичайно.
Нічого подібного, ФОПи. Наступний момент. Приходимо з вами в супермаркет, величезний магазин. Кожна каса ФОП. Не так? Так.
Не всюди.
Ну, в багатьох випадках. Ну, повірте, я знаю, про що я говорю.
Угу. Так, звичайно.
І таких випадків є купа. Вже от навіть є законопроект, який має, скажімо, унормувати, які трудові стосунки з найманим працівником не можуть оформлятися у вигляді ФОПа, а обов'язково мають оформлятися в повному обсязі, в залежності від періодичності, в залежності від інших речей, які характеризують постійну зайнятість.
Угу.
Боротьба з аутсорсом починається.
Угу.
Я все це прекрасно розумію. Але от ви мене запиталися, а де брати гроші додаткові в бюджет?
Так.
Ось вони, будь ласка, джерела. Ми з вами абсолютно легально шукаємо купу механізмів. Я говорю про великий бізнес.
Угу.
Великий бізнес. Не оті ФОПи, що отримують там копійки. Не оті там люди, які дійсно самозайняті, а великий бізнес, який з метою, скажімо так, оптимізації податкового навантаження перейшов на ФОПи.
Угу.
І прекрасно себе почуває. Тому, слухайте, а ми з вами живемо, ми це все бачимо. От коли, що я колись, платячи в ресторані, говорю, ні, я буду платити на єдиний рахунок, я не збираюся платити ФОПа. Ні, я спокійно розраховуюсь. Ну а як? Ну, а як по-інакшому? Ми живемо в сірій зоні, на жаль. А ситуація в країні змінилася сильно. І країна вимагає... Та, мені можуть зараз сказати, захейтити мене, треба менше красти, треба, щоб було менше корупції. А що я можу сказати? Я скажу, так, це правда.
Так, так.
Але тут інший момент, слухайте, як я, як платник податків, по суті, на сьогоднішній момент позбавлений будь-якого впливу на те, які податки використовують.
Угу.
Європейці на сьогоднішній момент, коли ми з вами говоримо про сплату податків, вони відповідним чином реагують на ті всі речі. Ми з вами, ну, держава забрала гроші, ну і забрала.
Угу.
Отак воно є. Ось вам відповідь на то, ось вам відповідь на то, ось вам відповідь на то, а що далі?
Це дуже, друзі, це дуже складна розмова про те, де брати гроші, тому що мені хотілося б, звісно, подискутувати з паном Олегом стосовно того, як це все вибудовувати. Ми так поза ефіром час від часу буває принагідно про це говоримо. Я сподіваюся, що ми до цього повернемося. Але пан Олег сказав дуже багато правильних речей, які я підтримую. Ви, звісно, також напишете і свої пропозиції, своє бачення з приводу почутого. Це вкрай важливо, бо саме для того ми тут і збираємося. Я принагідно, пане Олеже, вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами, за те, що в цих непростих умовах, але пояснили дуже складні речі, бо саме тому ми тут з вами і спілкуємося. Дякую і побачимось.
До побачення.